На перевезення чотирьох обласних чиновників із обласного бюджету виділено вдвічі більше коштів, ніж на перевезення усіх хворих дітей області. Таку вражаючу цифру озвучила депутат Черкаської обласної ради Любов Майборода. На транспортні витрати, пов'язані з перевезенням чотирьох чиновників обласної ради, голови, двох його заступників та керівника держмайна, в обласному бюджеті закладено 1 мільйон 166 тисяч гривень, підрахувала Любов Майборода. У той час, як на перевезення хворих дітей заклали удвічі менше – 657 тисяч гривень. Однак це не єдиний перекос у пріоритетах влади. Майборода навела іще кілька прикладів. Зарплата заступника мера Беззубенка понад 10 тисяч гривень, а рядовим працівникам департаменту медицини міської ради зрізали премії за січень на 30%. Губернатор Сергій Тулуб разом із пенсією отримує від держави 38 тисяч гривень щомісяця. І це при тому, що всі в області знають, що ця людина є мільйонером. Ось іще приклад. В обласному онкодиспансері вийшов із ладу комп'ютерний томограф. На його ремонт потрібних 800 тисяч немає. Черкащани понаписували сотні листів у різні інстанції, щоб гроші ці були виділені. Влада відшкодувати таку суму не змогла, а в той же час минулого року в бюджеті області було закладено 3 мільйони 700 тисяч гривень на те, щоб по обласному телебаченні і радіо «Рось» славословилися чиновники від провладної партії. То що важливіше, піар чиновників чи життя людей? Для влади виходить перше, зробила невтішний висновок обласний депутат.